Всім привіт! Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з нашим СПМом TASSO Олександром і запрошуємо вас всіх передивитися це круте інтерв'ю.
Дай мені кофійка випити, почекай.
Добре, давайте ще раз. Добре.
А в мене не блистить лоб? У мене лоб не блистить.
Сьогодні у нас в гостях Олександр, СПМ наш, незамінний і незмінний. І сьогодні ми дізнаємося про всі особливості і деталі роботи на складі з перших вуст. То розкажи, будь ласка, як ти прийшов до СПМства і взагалі, чи подобається тобі ця робота?
Всім привіт! Прийшов я до цієї посади, працював я на зовсім іншій роботі. Задзвонили, запропонували, чи не хотів би я спробувати, так як володію польською. Недовго думаючи, згодився, приїхав і приступив до роботи. Робота в цілому подобається, проблем нема жодних.
<laughs> Хочу запитати, чим відрізняється робота СПМ, тобто твоя робота, від роботи координатора? Тобто, ну, ми записували раніше відео про те, як працює координатор, і я думаю, нашим глядачам дуже цікаво дізнатися, чим твоя робота відрізняється від його роботи.
Ну, моя робота полягає в тому, що відповідаю за людей на самому складі, тобто на всі їхні питання, допомога, то все я роблю на складі. А у координатора то в основному поза складом, тобто графіки, заселення людей, ну і більше іншого.
Таке питання. Хто може стати СПМом і взагалі, чи можливо, чи може звичайний працівник займати таку посаду?
Особа може бути СПМом. Перше, це робити норму, це одне із важніших. Друге, це володіти польською на достатньому рівні. Ну і комунікація з людьми — це також основне, що має бути у СПМ, щоб вислухати кожного, допомогти кожному.
Угу.
То ці три фактори, які треба, щоб бути СПМом, відповідальною особою.
Добре, я знаю, що ти дуже багато навчаєш СПМів за останній час, як колись і мене.
Угу.
Але от таке питання: чи складно навчити дійсно такого класного СПМа, і чи, ну, от кожен з твоїх учнів, ну, якби справлявся так само з тими завданнями, які ти ставив перед ними?
Складно, мені не складно. Я показую, розказую все, що я вмію, що колись мене навчили. І дає ще то, що опит є, і весь опит передаю той особі, яку учу.
А скажи, будь ласка, що в твоїй роботі найскладніше?
Найскладніше вважаю, що справлятися з тяжкими характерами людей.
Угу.
Люди є різні, некоторі є такі, що тяжко їм угодить, там, хочу те, не хочу те, і треба якось з ними домовлятися, щоб вони робили те, що треба, а не те, що вони хочуть. І
Угу. Тобто люди – <laughs> це найскладніше, що є в роботі СПМ.
ну, для мене так.
Ну, звичайно, коли ти керуєш певним колективом, то, звичайно, виникають певні конфліктні ситуації. І от питання, як ти справляєшся з конфліктами і чи часто вони виникають на роботі?
Конфліктів небагато, може, якісь недорозуміння, в когось там щось сталося, нема настрою. Просто вислухати, якось там поговорити, вияснити все. Хтось там може ображатися. Підійду, поговоримо, вияснимо.
Ось таке питання. А буває же таке, що людина, наприклад, може заплакати на складі або почати кричати? Перші твої дії в цей момент.
Ну, підходжу, розпитаю, що сталося, що не так, може, щось болить чи щось сталося. Бувають різні ситуації, що болить там живіт, кажу, що не підходиш, не кажеш. Ну, вислухали, як погано себе почуває, відправляємо додому. Там.
А якщо, наприклад, людина відмовляється робити свою роботу? Такі ситуації були?
Були, коли, наприклад, з одного процесу кажемо, треба піти на той процес. Вона каже, я не хочу туди йти. Кажу, чого? Як треба. Ти прийшла на роботу, то попрошу тебе виконувати її роботу, а як тобі ця робота не подобається, то можеш змінити її.
Угу. Добре. А з якими питаннями працівники можуть до тебе звертатися?
Ну, питання вони можуть задавати практично суто по роботі, якісь неробочі варіанти там. Можеш дати мені інстаграм, таке немає на роботі.
Ми напишемо інстаграм Сашка в описі під цим відео.
Да.
Тому, щоб дізнатися, треба буде подивитися це відео. Я знаю, що специфіка роботи на складі полягає в тому, що дуже часто змінюється колектив. Тобто Різні люди приїжджають на роботу з різними запитами. Хтось там на сезон, хтось на 3 місяці, хтось на місяць. І от питання, як ти формуєш цей колектив, як ти його там тримаєш, як ти тримаєш в голові всі ці імена?
Запам'ятовую так, що коли приїжджають нові люди, в мене є тренера, які теж їх зустрічають, обучають тим процесам. Знайомимося з ними, я тренер і нові люди. Тренер бере їх на процеси, обучує. Прошу тренера, щоб написав їхнє ім'я, ПЛО і їхні дані. Я собі додаю собі в комп'ютер. Пізніше ще раз під'їжджаю до них, з ними знайомлюсь, де вони працювали, і якось так запам'ятовую.
Багато тренерів на зміні на твоїй?
4 мені хватає на зміну.
Угу. А яким процесом вони навчають людей?
Всі, які є на нашому складі, тобто пік, пак, скан, розміщення, ПТЛ. Щоб стати тренером, треба робити норму, теж будь комунікабельним, слухати, що тебе просять, наприклад.
А таке цікаве питання. Чи можеш ти якось впливати на звільнення людей?
Впливати ні, але щоб їх звільнили ні, а щоб не звільнили, то так, підходить до робітників і просить, щоб вони робили норму, тому що найчастіше звільняють людей за невиконання норми, або не робити свою роботу, стоять розмовляти, то як хтось побачить з лідерів чи з керівників, то вони будуть задавати питання мені. І я стараюсь робити зауваження людям, щоб їх не звільнили до цього.
Угу. Тобто ти ще займаєшся і мотивацією співробітників.
Ну.
Супер. Чи, може, ти знаєш, чи часто стаються на складі якісь смішні ситуації? Можливо, можеш там розказати нам, поділитися.
Може, я думав розказати про те, як я тебе школив і як я тебе...
Можеш розказати? <laughs> Це взагалі смішний місяць. <laughs> Ні, а скажи мені, пам'ятаєш, ми шукали з тобою якісь ці тарілки, набор тарілки, чашки, там 4 штуки коробка, і ми знайшли їх біля сканьора на столі.
Ага. Угу.
То ти спеціально так зробив?
Ні.
А, ні?
Та возле надлишок тоді вроді би лежав.
Да.
Ну.
Я просто думала, може, це був теж і твій прикол.
А, ні.
<laughs>
Ні. <laughs>
Окей. І наостанок я хочу тебе запитати, що ти порадиш людям, нашим підписникам, які вперше приїжджають за кордон на роботу і взагалі не знають, взагалі, як працює склад, які, може, лайфхаки знаєш?
Більше такі поради, я їм скажу, що Перше, не переживати, польського в основному їм не треба. Слухати тренера, який буде їм розказувати, обучати. Це буде длитися 2 дні, і вони 2 дні будуть з тренером, і вони можуть задавати абсолютно любі питання по три рази, по чотири рази. У нас тренера стримані, будуть відповідати на всі питання, які вони зададуть, то по роботі підскажуть, допоможуть. Головне не переживати і слухати уважно те, що їм розказують.
Да, і в разі, якщо ви маєте якісь питання на самому вже складі, на процесі, люди можуть приходити і до тебе також.
Угу. Так.
Якщо вони не бачать, наприклад, тренера, да, в полі зору, ти ж маєш там своє окреме місце, да, стаціонарне, то можуть до тебе, да, звернутися.
Угу. Можуть, як якісь є проблеми, питання, можуть підійти, спитати, їм підскажу, розкажу і поможу.
Добре. Дякую тобі за те, що виділив час на нашу розмову. Було дуже приємно поспілкуватися, почути з перших вуст інформацію, так, з першого джерела. І сподіваюся, що це не останнє наше відео. І бажаю тобі успіхів і спокійних, <laughs> розуміючих людей.
Дякую. Так, все, в мене вже горять вуха.
І просто поговори зі мною, поговори зі мною. Да хорошо все, хорошо. Я теж хочу кави. А інтер.
Опа, один провтик в тебе, провтик в мене.
Оці висилки я до сих пор помню. Гермес на 12.
О.
Просто расслабься, просто расслабься и потеряли пацана.
Угу. <laughs>
Снято.